Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті ми згадаємо та будемо продовжувати конструювати з паперу. З його допомогою можна виготовити дуже багато різних предметів. А ось сьогодні ми з вами сконструюємо казковий будинок. Ось такий казковий будинок. Для роботи нам потрібно папір будь-якого кольору, фломастери чи олівці. Складаємо папір навпіл, куточок до куточка. Лінію згину притискаємо пальцями. Складаємо папір ще навпіл, куточок до куточка. Розгортаємо папір, але не повністю. Бокові частини згинаємо до лінії згину. Ось так згинаємо одну сторону, другу сторону згинаємо до лінії згину, пальчиком притискаємо, проводимо, розгортаємо. Ось що вийшло в нас. Розгортаємо і формуємо бокові стіни будиночку. Ось так розгорнули пальчиком. Вийшов конвертик і згладжуємо. Другу сторону розгортаємо пальчиком і формуємо стіни будинку з однієї і з другої сторони. Ось готовий макет будинку. У кожного будинку є дах, тож розгортаємо листок і фломастером ці лінії згини наводимо. Ось так розгорнули і наводимо лінії згину. Беремо чорний фломастер і наводимо лінії згину.
Навели лінії згину. Далі формуємо низ даху. Він може бути рівним або хвилястим. Я зроблю хвилястим. Ось так. З однієї сторони і з другої сторони. Намалюємо такі смужки. У мене буде ось такий дах. Я намалюю смужки. Можна його ще розфарбувати, яким ви хочете кольором. І складаємо папір так, як він був. Ось так. Ось так. Намалюємо двері. Двері теж можуть бути прямокутної форми або заокруглені. Я намалюю заокруглені двері. З обох сторін малюю вікна. На даху намалюю віконечка кругленькі, ось такі. Ось такий казковий мій будиночок. Потім, потім приступимо до облаштування. Розкриємо дверці і намалюємо, що б ви хотіли, щоб було у цій кімнаті. Так як я вам уже показувала, ось такий будиночок, який я зробила. А який будиночок вийшов у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!